Якщо ви дозволите, пан Данилюк задає насправді правильне запитання, що перед тим, як щось зробити, потрібно отримати відповідь чітку і зрозумілу, як до бізнес-проекту, чи він потрібен.
Будь ласка.
Цю відповідь ми маємо. І вона однозначна. Так, нам це дуже потрібно. Всі країни світу витрачають шалені кошти, які не порівнюються з 11 мільйонами на організацію конкурсу, на промо країни в Європі, в світі. Ми очікуємо отримати 30 тисяч туристів, які приїдуть в країну. 30 тисяч людей, які приїдуть сюди. Будуть якісь затрати з бюджету на організацію його. Але ми отримаємо десятки тисяч людей, які задіяні в торгівлі, в сфері послуг, в готельному бізнесі. У всіх порядка 30 галузях, які будуть це обслуговувати, можливо, більше, які отримають чистий прибуток. І якщо ми вже говоримо в тій ситуації, в якій є країна зараз знаходиться, основні люди, які підтримують волонтерські організації, які працюють, це є малий і середній бізнес. Від проведення такого конкурсу безпосередньо заробить малий і середній бізнес, який буде працювати в тому місці, де цей конкурс буде проходити. Крім того, ті бонуси, які отримає місто і країна в цілому на міжнародній арені, їх важко монетизувати і взагалі оцінити в якісь конкретні цифри.
Ну, це зрозуміло.